Салют, друже! Радий вітати тебе на каналі A3A2 Crew. Тема сьогоднішньої розмови буде Jagdpanzer E сто. І саме зараз слушний час для того, щоб ти підписався нарешті вже на цей канал, натиснув ту бісову кнопку підписатися і проставив свій лайкосик для цього відео. Адже сьогодні я анонсую великий челендж, який у мене буде проводитись на каналі, і умови цього челенджу я озвучу незабаром на одному із своїх стрімів. Тому підпишись на канал, протисни дзвіночок, постав лайк, щоб не прогавити ці умови. А наразі у нас реплей на Jagdpanzer E сто від нашого підписника, від гравця з клану Українські ідоли. Поїхали! Карта Перлинне місто. Команда противника має два важких танки, два середніх і три П Т САУ. Точно так само, як в команді союзників. Хочеться сказати, невже wargaming? Балансувальник запрацював? А давайте подивимося це пізніше, вже в кінці бою. Наш герой із клану Українські ідоли е, з нікнеймом Просто Дід Научил е, грає на Jagdpanzer E сто, К Д машини п'ятнадцять і сім. Тобто він грає зараз на досилачі, некалібровані снаряди. І подивіться уважно, що тринадцять бронебійних, шість кумулятивів, п'ять осколкофугасних снарядів. Так вважаю, що так буде правильно. Також в амуніції є у нас одна ремка, вольфрам і, звісно, адреналін. Точно так само, як е, на моїй Jagdpanzer E сто. І це рішення, це реально правильне рішення. В принципі, друга ремка для Jagdpanzer E сто, ну, скоріш за все, не буде потрібна. Е, чому не буде потрібна? Я повідомлю, що якщо грати, наприклад, е, в якійсь ситуації, умовно, СТшка поставила тебе на каток, то, скоріш за все, що він поставить тебе і після другої ремки. І ця техніка, особливо як П Т САУ, може гратися з однією ремкою, тому що її місце на другій або на третій лінії, а точно уж не на першій лінії. Тому зараз дивимося, як грає тут, е, одразу підрубає вольфрам і вже перемкнувся на фугас. Звісно, Вафентрагер нічого не підозрює і отримує на тисячу сорок три. Тут з'являється Е сто з команди противника, тим більше Е сто в топі команди. Е, не можу прочитати його нікнейм, але хочу сказати, що ці клумби, оці клумби, які є тут на цьому, скажімо, балкончику, ці клумби пробиваються. Тобто це текстура, через яку пролітає снаряд. І ми все це бачимо зараз. Дивіться, от особливо в цьому пострілі переключився знову на голду І дає просто в щоку Е сто. Е сто, звісно, першим пострілом не попав, тому що цілився в лючок, ну там е- один в одного вони не влучили. Ну і зараз Е сто, що дивіться, робить? Він хоче поїхати в іншу сторону. Він вирішив, що тут буде бадатися довго з Ягою, Яга, мабуть, скілова. Він вирішив поїхати, а тут вийшло так, що Jagdpanzer E сто не пробиває сотку. один нуль в команді союзників мінус один фраг. Тут дивіться, як Мінотавр чітко щоку підставляє, в яку вже зводиться наш герой. Мінус Мінотавр. Команда противників потрошку, от всією лінією вони пушать. От подивіться, вони зажалися тут, але тим не менш вони дають опір. І так само Т п'ятдесят чотири Е один. Чому він просто навіть не дивиться на Ягу? Чому? Я не розумію. Хорі. Хорі від'їжджає в, так, в таке місце, на таку позицію, з якої отримує одразу плюху, просто люту. І, бачучи це, команда союзників починає пушити. Еміль підтягнувся, там Ц С п'ятдесят дев'ять вийшов на якусь позицію. Все, мінус сто двадцять. Тобто вже два фраги, зроблених нашим, скажімо, героєм цього бою. І от об'єкт сімсот п'ятдесят два. А зараз хочу сказати, що він дає постріл, і тут цікаво, дивіться, Е сто, і особливо зверніть увагу на то, як по ньому зробить свій постріл Яга. Він зробив таким чином, як майже завжди роблю я. Він по проєкції, куди має поїхати танк Е сто, виставляє приціл, вже зводиться на ту точку, і тільки коли в цей приціл заїжджає сотка, він робить постріл. От дивіться дуже уважно. Чик, просто довівся, трошки підняв приціл і зробив постріл. Тобто ти ставиш приціл на випередження, дозводишся десь трошки вниз, трошки вверх або ліво-право, як тобі потрібно, але вже гармата в тебе зведена, і ти стріляєш. Це робиться для того, щоб, наприклад, на якихось перекатках не прогавити той момент, коли там буде проїжджати особливо СТшка або ЛТ якийсь несеться, який там на сімдесят кілометрів на годину. А, влучає другим пострілом сімсот п'ятдесят другий об'єкт нашого героя. Тим не менш, завдання нашого героя зараз зіграти Е сто. Все, Е сто в ангарі. Тим часом хочу звернути вашу увагу на те, що робить товариш на Ф В двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три. Ця людина не зробила жодного фрага, ну ми до цього повернемось, і хотіла б б сказати, що, блін, а тут два-два, і зараз приїде бабаха, зараз вони зіграють, але Він там навіть стоїть, ворушиться, але, скоріш за все, в цій грі в нього пінгануло, як завжди. Ну, дірок в цій грі, ви ж знаєте, дуже забагато, щоб казати, що з цим гравцем щось не так. Тим не менше, сорок відсотків вже захоплення бази у нашого героя. Ну і він подумав, що, блін, ще дві хвилини є, мабуть, треба поїхати і пограти. Тому що він побачив, що, скоріш за все, він грає один, сімсот п'ятдесят другий не хоче вже їхати грати як Panzer E сто, він дає два постріли, ну і, звісно, наш герой розуміє, що він може встигнути ще до того часу забрати сімсот п'ятдесят другого. А тут виїжджає до нього Хорі. Звісно, що на фугасі Хорік відлітає в ангар. Ну, користуючись цим моментом, об'єкт сімсот п'ятдесят другий робить перший постріл і пробиває на чотириста тридцять чотири, то дає другим, разом сімсот дев'яносто п'ять шкоди закидає. А тут пан Вольфрам заходить в гості до нашого об'єкта сімсот п'ятдесят другого. І об'єкт сімсот п'ятдесят другий мав би зробити правильно, він мав би поїхати і крутити як Panzer E сто, але він забоявся того, що там стоїть сто вісімдесят третій. Хоча це той сто вісімдесят третій, який не зробив, в принципі, жодного пострілу влучного, я так розумію. Зараз подивимося. Ну і звісно, що тут фугас, і фугасом відлітає в ангар об'єкт сімсот п'ятдесят два. Тобто, в принципі, якщо ми не дивимося на деякі моменти, які відбуваються в грі, то можна було б люто упоротись і програти, тому що е, ти такий думаєш, блін, зараз дві П Т САУ просто винесуть противника. Якби, якби наш герой просто поїхав і упоровся в, наприклад, сімсот п'ятдесят другого, просто не подивився на е, хорі, то, скоріш за все, Ягу б розібрали хорі і сімсот п'ятдесят другий. А проти сто вісімдесят третього вони б, очевидно, виграли, тому що з ним щось було не так, або в нього пінг, або лоси, або щось інше. І давайте подивимося одразу. Це Редлі Waters, це майстер, це медалька воїна, вісім тисяч сімдесят вісім шкоди, п'ять фрагів знищено і тисяча чотириста вісімдесят заблоковано. Пошкоджено зіграв по кожному з танків противника, тобто по кожному із семи гравців наш герой дав постріл. сто дев'яносто тисяч срібла заробляє за такий бій. Ну і давайте пройдемось, от подивимося, що об'єкт сімсот п'ятдесят два собою уявляє. п'ятнадцять тисяч боїв, п'ятдесят відсотків перемог, середня шкода тисяча двісті п'ятдесят один. Максималочка п'ять тисяч шістсот тридцять три. Ну, мабуть, старається гравець. ВЗ сто двадцять, сорок чотири відсотки, вісім тисяч боїв. Середня шкода сімсот сімнадцять.
Мінотавр. Майже тисяча середньої шкоди, десять тисяч боїв, сорок п'ять відсотків перемог. Хорі дожив до кінця, але сорок шість відсотків перемог, вісімсот двадцять чотири середуха, тисяча триста сімдесят дев'ять боїв зіграно. Хам'ячина шістдесят сім тисяч боїв, п'ятдесят два відсотки перемог, майже полторушка середньої шкоди. Вафентрагер, який там підставлявся, чому він там підставлявся, незрозуміло, адже має тисячу боїв, п'ятдесят сім відсотків перемог і полторушку середньої. Ну, для мене дивно, чому він там на початку боя, в першій хвилині взагалі там, що він там робив. Так, Вафентрагер ми подивились. Є сотий. А от і пан Є сотий. сім тисяч боїв, сорок шість відсотків перемог, середуха вісімсот дев'яносто шість, що дуже-дуже замало. І от, е, дивимося команду союзників. ІС вісім. Майже дев'ять тисяч боїв, сорок чотири відсотки перемог, блін, шістсот два середньої шкоди. Це просто жесть. ПВ двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три, двадцять тисяч боїв, сорок вісім відсотків перемог, полторушка. Я щось ні в кого не бачив ще там дві-три тисячі. Т п'ятдесят чотири, Е один, п'ятдесят чотири шістдесят два, середня тисяча чотириста сімдесят шість, тисяча триста боїв. Як Тігр, майже п'ятдесят п'ять відсотків перемог, сім тисяч чотириста боїв, ну і тисяча триста шістдесят чотири середньої шкоди. Непогано, непогано. Це С п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят два, п'ятдесят два, дев'ять триста, ну і тисячу майже півторушка. Еміль другий має сімнадцять тисяч боїв, п'ятдесят відсотків перемог, тисячу середньої шкоди. І ми дійшли, до речі, до нашого героя. Jagdpanzer E сто має тридцять тисяч боїв зіграних і майже шістдесят тисяч, шістдесят відсотків перемог. Але при цьому він має середньої шкоди дві тисячі. Максималка – це його власний рекорд по аккаунту вісім тисяч сімдесят вісім, е, шкоди. От такі справи. А давайте ще для цікавості перейдемо, е, в профіль і подивимося, що в нього на Jagdpanzer E сто. Скільки боїв зіграно, і ми бачимо триста сорок сім боїв звичайних. Це не рейтингові, все звичайні бої, триста сорок сім. шістдесят один відсоток перемог, середньої шкоди дві тисячі чотириста. Тобто людина грає good, і статистика в нього good. Тому, друзі, мені дуже цікаво, що ви думаєте стосовно цього бою, що ви думаєте стосовно статистики цього гравця, який наш герой, стосовно гравців, з якими він попався проти нього, з ним в команді. І не забувайте, якщо не підписані на канал, підпишіться, зараз саме той час, коли це треба зробити, і протисніть свій лайкосик. Також жду в коментарях, ну і бажаю найкращих боїв, і пам'ятай, все буде Україна. Бай!